Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коштом із банки придбав два шомполи на К К Т. Один собі, ну бо я вже давно думав про те, щоб мати собі. А другий у подарунок в піхоті, бо я там до них заїхав, дивлюся, там чистять там, ну, негараздами там якимись. Я кажу, чому негараздами такими чистять? Я кажу, та тому що, тому що втомилися купляти, постійно вони губляться, постійно купляємо, коротше. О, то я так на це все подивився, думаю, ну, одненький подаруємо їм, нехай їм добре послугує. Я ще перепитаю, якщо це просто ручка, я просто не знаю, яке призначення, якщо це просто ручка, то я попрошу наварити отут, ну, номер або ім'я, щоб вони, коли будуть губити, щоб знали, що це їхній. Або болгарочкою там зробити затири. Ну, затири я, мабуть, болгарочкою собі зроблю. Ну, подивимось. Коротше, щоб трішечки складніше їм було загубити. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.